Михайло Ткач, журналіст програми «Схеми» у нас у гостях. Добрий вечір, дуже дякую, що завітав.
Добрий вечір.
Дивись, мені б от дивилися ми фрагмент твого розслідування і згадалося мені вірші Маяковського. «Если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно». Це до чого? До е, чорної бухгалтерії, до гросбуху партії регіонів. І я сьогодні ставив це саме питання Бачо Корчилаві, Романові Кравцю, е, парламентському кореспонденту «Української правди», і твою думку цікаво почути.
Мгм.
Чому опубліковані матеріали ці зараз, на твою думку? Чому саме в таких об'ємах і чому саме тими людьми, які це зробили? Ну, конкретно там Віктор Трепак і е, Сергій Лещенко.
Е, Мені складно говорити точно, адже я не аналітик, але ситуація складається так, що в інформаційному просторі ми дуже часто можемо спостерігати за тим, коли є якась хвиля негативна, наприклад, для, для влади, тоді запускається інша хвиля, яка перебиває попередню. Дуже часто так буває, не знаю, чи в цьому випадку саме так, але Віктор Трепак, у нього також ситуація, бачите, як складалася, він був причетний до справи діамантових прокурорів, його звільнили, президент його звільнив, хоча президент на прес-конференції заявив, що знає Трепака дуже давно і що у них немає конфлікту, але чомусь ця ситуація склалася, і чомусь пан Трепак не займає ту посаду першого заступника голови, яку він займав. І чому саме зараз він, і саме він ну, приніс ці документи до НАБУ, важко сказати, можливо, це якась його функція у загальній системі.
І, а щодо Сергія Лещенка? Та сама історія?
Ну, щодо Сергія Лещенка, я ж не знаю, хто надіслав йому ці документи. Якби ми знали, хто надіслав, вже можна було б аналізувати.
Просто я Сергія в кулуарах зустрічав, питав: Сережа, що ж так мало? Каже, все, що було, віддав народу все, що було.
Мгм.
І от цікаво, а хто ж його так причесав, цей список? Ну, там реально ж видно, що там,
От бачите, також, також дуже дивно, тому що у партії регіонів така розгалужена була система діячів, і у цьому е, списку, ну, там кілька, так би мовити, ключових людей, а усі інші...
ну, тато. Бідненько, бідненько, якихось два мільярди доларів.
Так, так, де Клюєв, де інші діячі, там було багато, багато цікавих прізвищ, ну, які е, працювали у структурі партії регіонів. Чому їх ось саме у цьому масиві, який був опублікований, не з'явилося? Будемо сподіватися, що ці прізвища є у переліку, який зараз у НАБУ.
Дивись, от ти спілкувався вже з Геллером після того, як були опубліковані ці документи, а в його житті взагалі щось от, за твоїми відчуттями змінилося чи ні?
Угу.
Тому що от з Романом Кравцем, коли спілкувалися, Я його питав, взагалі, от депутати як відреагували на публікацію цих документів? Це ж бомба, це ж реально, якби ми жили на Заході, якби половину закрили. Заарештували на наступний же день. Він каже, та ні, нормально, ну, що ходять там пацани по кулуарах, половини не було.
<laughs> Слухайте, ну, Геллер взагалі-то, ну, за моїми відчуттями, він абсолютно не засмучений, ба більше, коли я дзвонив і намагався домовитися з ним, от це ми його піймали під Верховною Радою, цей коментар невеличкий, а я дзвонив, ще намагався домовитись за велике інтерв'ю, аби він подивився ці документи, сказав, його це підписи чи не його. Ну і в кінці розмови він сказав: Міша, чого ти такий засмучений? Все нормально, чого ти? Ну, коли я засмутився, що не буде інтерв'ю, тому що він сказав, що немає часу. Він каже, да все нормально, чого ти засмучений такий, все добре. Ну, тобто, я е, особисто не відчув, що пан Геллер був якось засмучений цими документами. Ну і ми всі розуміємо, що вже багато прикладів було, коли різні докази корупції потрапляли і були опубліковані, але ми якось не спостерігали якихось конкретних результатів, конкретних кримінальних справ, доведених до кінця. Тому я так розумію, що не дуже і засмутилися фігуранти цього списку.
Ну, в принципі, мабуть, пояснення полягає в наступних речах. Ми зараз фоном дамо цікаве дуже відео з дня народження пана Геллера і побачимо, ну, в принципі, це ж твоя, твоє розслідування.
Угу.
І що ми там бачимо?
Так, пізнаю.
А, і на плазмі в мене є. Розкажи, що, що, що ми тут бачимо?
Насправді ми випадково зняли це відео, ми їхали на іншу зйомку і от е, побачили кортеж Коломойського, я попросив е, водія нашого поїхати подивитися, я думав, що Коломойський поїхав на Банкову знову. І от помітив, е, що біля цього ресторану «Липський особняк» багато дуже автівок, в тому числі Коломойського. І ми вже туди приїхали, і я десь через хвилин сорок зйомки дізнався, що почав дивитись, у кого день народження. Ну, Константиновський депутат сказав, що ми тут день народження колеги відзначаємо. Я почав на сайті Верховної Ради дивитися, хто сьогодні іменинники, там був Сольвар і от був Геллер. І так я дізнався, так, от пан Ложкін, голова адміністрації президента, поїхав одним із перших з цього свята, і там було дуже багато цікавих, ну, дуже багато депутатів було групи «Відродження», власне, до якої групи і належить пан Геллер.
Товариш Ложкін.
Ну, і там практично усі депутати, які сьогодні мають стосунок до групи «Відродження», вони були регіоналами. От пан Губський, який колишній бютівець, Антон Яценко, який зараз у «Відродженні».
Дуже цікава історія і дуже...
От бачите, Константиновський, який був так, в Народному фронті, зараз він позафракційний, палатний, е, з Б П П, також от з «Відродження», Кісе, Біловол.
Ой, товариш Константиновський. Найцікавіше, от, е, розумієш, коли ми, е, трошки у нас різний е, скажімо так, ну, по-різному ми займаємося журналістикою, в тебе розслідувальна журналістика, а ми там даємо поточку якусь.
Угу.
І коли ти приходиш до парламенту, і ти ж і в сюжетах це передаєш, що вони, типу, там якісь там постійно якісь домовленості, вони щось там сперечаються між собою, що там ті дають голоси, ті не дають, що у опозиційного блоку своя позиція, у Б П П своя позиція, а потім дивишся сюжети такі, як в тебе, і розумієш, що, ну, блін.
Угу. Що позиція, в принципі...
Причому, ну, про що ми говоримо? Ну, це ж, ну, от, день народження в одного і купа.
От бачите, представник опозиційного блоку, пан Кисельов.
І тут питання, знаєш, яке виникає? А чому, в який момент журналісти починають виконувати функції прокуратури? В який момент журналісти починають виконувати функції слідчих і чому вони повинні це робити? От мені цікаво було завжди тебе спитати. От ти як журналіст-розслідувач, у тебе стільки вже є доказів на причетність тих чи інших людей до якихось оборудок, до якихось... Хоч, хоча б якісь, якась твоя робота завершилася судовою справою, яка була доведена до кінця.
Угу. На жаль, ні. На жаль, ні. І я вважаю, що в цьому немає вини журналістів. І ми робимо гарну свою роботу, ми фіксуємо, ми публікуємо факти. І от пан Боголюбов, який взагалі дуже непублічний, співвласник так званої групи «Приват», також там був. От, ми робимо свою роботу, а прокуратура має робити свою роботу. І у нас немає таких важелів впливу, і, щоб здійснювати функції правоохоронних органів. Тому робимо, що можемо.
І повертаючись до теми, от ми з тобою говорили, що от вони нібито мають полярні якісь позиції у Верховній Раді. Серед інших у Гросбуху цьому партії регіонів лунала прізвище пана Костенка з нашої України.
Mm. Нашої України, так.
І от дуже цікавою була його відповідь у нас в ефірі. Я попрошу тебе її потім прокоментувати, давай просто подивимося. Журналістка наша Христина Бондаренко, ти її чудово знаєш, вона запитала в нього: пане Костенко, от, от, от Гросбух, от ваше прізвище, от, про що кіно?
Mm.
Давайте подивимося.
Якщо говорити про пов'язування чорної каси, тим більше з моїм прізвищем, то це тим більше не відповідає дійсності. І тому я навіть не хочу на цю тему витрачати ефірний час. Щодо НАБУ, я буду радий допомогти у вирішенні всіх питань, які стосуються виведення з тіни, з тіні української політики, і готовий співпрацювати і з НАБУ, і з прокуратурою, і з депутатами, і передавати весь той досвід, який напрацювала Українська народна партія, для того, щоб дійсно українська політика була виведена із тіні, як і українська економіка, і всі офшори, які виводять із українського бюджету майже половину доходів.
А вас вже викликало НАБУ?
Тому НАБУ не викликали ще.
Мені от здається, що ці руки нічого не крали, це якась партійна філософія в нашій Україні.
От бачите, пан Костенко, він заявляє про те, що готовий допомагати, аби українська політика вийшла з тіні вже після того, як він, як пан Костенко вийшов з української політики. Тому я думаю, що люди, які зараз знаходяться і займають якісь ключові посади, і голови фракції, вони навряд чи навіть декларувати будуть такі от позиції, як декларує пан Костенко. Але на той момент, ну, зрозуміло, чому на той момент наша Україна могла з'явитися у цих списках. І я, для мене, як для журналіста, цікавіше, що в тих списках можна побачити нового, тому що там от ви, ви також могли спостерігати реакцію пана Ляшка, лідера радикальної партії, який чомусь на випередження, ще, ну, його немає в тих документах, які опублікували, а він вже почав кричати про те, що готується кампанія і от будуть дискредитувати партію радикальну. Тому дуже цікаво, мені здається, що більшість депутатів, які зараз займають активно, займаються активно політикою, вони мають бути у тих списках.
Е, окей, дивись, ми з тобою вже починали цю тему, але починали її в соцмережах розганяти, а не в ефірі, на жаль. Ну, хоча зараз маємо змогу надолужити. Можливо, в даному випадку повинна бути якась консолідація журналістського цеху. Тобто, я про що кажу? От якщо взяти, за приклад, прес-конференцію президента Петра Олексійовича Порошенка, він, зрозуміло, що на певні питання не хоче відповідати, що від певних питань він е, буде відходити. Давайте зберемося, домовимося і будемо добувати одним якимось питанням. Щоб кожен журналіст з кожного засобу масової інформації вставав і ставив саме це запитання. Наприклад, коли почалася війна на Сході, щоб кожен вставав і ставив це питання.
Мені здається, там проблема також, ну, те, що я, я був на прес-конференції, те, що я побачив, проблема в тому, що журналіст має змогу поставити президенту одне питання. Він ставить питання і у нього одразу забирають мікрофон. І президент вже відповідає, що він вважає за потрібне. Він не завжди відповідає навіть на питання, він просто відповідає якісь е, тези, які от йому потрібно відповідати. І журналіст вже в цей період він не має змоги сказати: пане президенте, я ставив інше питання. І тому виходить, що от президент, в принципі, почувається дуже комфортно на прес-конференціях таких і е, дуже часто кажуть, що журналісти не поставили гострих питань, а все просто журналістам не дають змоги своє питання от проконтролювати, що президент правильно відповів, а не відповів те, що йому потрібно. Мені здається, в цьому проблема. Але те, що, про що кажете ви, я також підтримую. Журналісти мають сьогодні як ніколи консолідуватися, і аби добувати інформацію у повному об'ємі, а не якимись фрагментами.
Ще таке питання. Я просто дивився док Кутєпова, звісно, це мої улюблені фільми. Я їх фільмами називаю, тому що по-іншому це не назвеш. І е, ти там на камеру говориш, що от президент, він не спілкується з усіма журналістами, а от спілкується з якимось конкретним от, е, ареалом, можна, можливо, можна так назвати.
Так, так, це...
А як це явище побороти? Як змусити гаранта спілкуватися з незручними для нього журналістами?
Ну, потрібно, щоб голос журналістів був почутий. Ну, наскільки я розумію, про це заявив наразі тільки я. Інші журналісти мовчать. Якщо журналісти мовчать, президент і прес-служба президента будуть працювати у комфортному для них режимі, будуть щотижня чи раз на два тижні приходити журналісти, які будуть ставити якісь питання такі зручні, і буде це відбуватися дуже все невимушено. Потрібно, щоб журналісти в один голос заявили, що от є така проблема, чомусь президент спілкується з один, два, три, чотири, чотирма каналами, інші ЗМІ для нього якби і не існують, і інші ЗМІ можуть поставити президенту питання лише один раз на півроку, і то вони ставлять питання, у них забирають мікрофони, вже там що президент відповість, це його справа. Тому, мені здається, потрібно підіймати це питання не поодинокими журналістами, а консолідовано цехом.
І от повертаючись до тієї теми, яку я вже трошки, знаєш, колупнув, ковернув, якщо можна так сказати.
Угу.
Коли я говорив, що ми з Михайлом починали там розмову ще в соцмережах, то мав я на увазі створення такого собі профсоюзу журналістів. Ми з тобою вже починали про це говорити. От коли це було, мабуть, десь з місяць тому, можливо.
Так, так. З місяць тому так, але, на жаль,
Тобі написали хоч хтось після того?
ні. Ми з тобою спілкувалися, ще кілька е, журналістів, мені здається, кілька регіональних написали. Ну і в коментарях там всі, хто бажав, він писав «я за», там е, Петро Шуклінов, він відгукнувся. А так, щоб це було якось масово і всі підтримали, такого, на жаль, не було.
А як ти вважаєш, чому? Просто цікаво.
Ну тому, ну я не знаю, чому, просто, напевно, всім комфортніше займатися, сидіти от у своїх нішах журналістських, займатися, ну і все як іде, як іде, і, на жаль, мені здається, дуже мало журналістів сьогодні зацікавлені в тому, аби мати якийсь спільний і могутній голос, який...
Я поясню, чому я так багато там навколо ходжу, тому що поки немає консолідованої позиції, позиції журналістського цеху, от такі, як ти, журналісти, будуть виглядати, ти вже вибач, городськими сумасшедшими, з якими пан Геллер, в принципі, буде так і спілкуватися.
Mm.
Міша, ну чого ти такий грустний, все нормально. Це ображає. А як, як ти гадаєш, як можна довести цю справу до кінця? Можливо, треба якісь проводити реформи, наприклад, в рамках Генпрокуратури?
Ну, пан Луценко, він зараз обіцяє, що буде оновлення Генеральної прокуратури, але справа саме чорної бухгалтерії партії, партії регіонів, вона наразі стосується компетенції роботи Національного антикорупційного бюро. Ну і вже багато було справ таких, коли і журналісти, і активісти, і просто громадяни казали, що ця справа це буде для НАБУ Випробування, і після цієї справи ми побачимо, ну як було з Мартиненко, побачимо, наскільки ефективна робота НАБУ. Ну, на сьогоднішній час ми, на жаль, ну, я не пригадую якихось гучних справ і гучних е, арештів високопосадовців саме, чи колишніх високопосадовців. Тому, на жаль, нам залишається і цього разу казати, що ось ця справа, справа чорної бухгалтерії партії регіонів, вона також дуже показова е, стосовно ефективності роботи НАБУ, тому будемо чекати, дивитись, наскільки вони спрацюють ефективно. Хоча більшість експертів сходиться на тому, що дуже важко буде довести, що саме ці люди отримували кошти, тому що у більшості випадків вони не ставили свої підписи.
Давай послухаємо, що говорить про реформи. Ну, поки що ще можна говорити новоспечений генеральний прокурор, пан Юрій Луценко.
Поки можна, так.
Цікаво просто почути твою думку як людину, яка зіштовхується з цим по повсякденному житті в роботі.
Через два роки у Генеральної прокуратури України нарешті має перетворитися на європейську організацію, в котрій не буде слідства взагалі, воно буде передано до Національного антикорупційного бюро або Державного бюро розслідувань по своїй підслідності. За цей час я маю головну мету – перетворення Генеральної прокуратури України у європейську інституцію і по методам, і по способам, і по меті, по цілям своєї роботи. Робити збираюся це по принципу «трава пробиває асфальт». Це означає, що буде переглянуто рішення по призначенню регіональних та місцевих прокурорів, і знизу хочу наповнити місцеву прокуратуру юристами, які не працювали у Генеральній прокуратурі. Безумовно, що є і чесні, віддані, молоді, і професійні прокурори. Це не означає, що всі вони позбавляться роботи. Але тим не менше, я не припускаю для себе, щоб із трьох тисяч триста вісімдесяти восьми кандидатів ззовні, які балотувалися на конкурсах в місцеву прокуратуру, дійшло до посад аж двоє при ста вісімдесяти місцевих прокуратурах. Таким чином, ця робота буде переглянута і кожна вакансія буде заповнюватися професійними людьми, які пройдуть конкурс, дадуть тести, але з великою акцентацією на допуск зовнішніх кандидатів, які мають юридичну освіту, але не працювали в органах прокуратури. Хочу, щоб саме там, в місцевих прокуратурах, за півтора-два роки створилася нова корпоративна культура, яка перестане розглядати людину або бізнес як об'єкт наживи. Хочу, щоб звідти ця нова генерація пробилася в регіональні прокуратури, і станом на перше квітня наступного року от саме ці нові люди мають створити нові органи самоуправління, котрі далі і будуть займатися за європейським взірцем призначенням та зняттям з, з адміністративних посад на всіх щаблях діяльності органів прокуратури.
Отже, генпрокурор обіцяє, що трава буде пробивати асфальт.
Це от мене в такому разі питання, як трава буде пробивати асфальт, коли асфальт голосував за призначення, ну, тієї трави, яка має пробивати асфальт. Ну і той же пан Геллер голосував за призначення пана Луценка. Ми ж розуміємо, що такі люди, в тому числі група «Відродження», вони не будуть голосувати, підставляючи себе під строки, правильно? Чи будуть? Тому дуже складне питання, якби за пана Луценка проголосувала демократична коаліція і не голосували б представники, наприклад, групи «Відродження», які стали фігурантами цієї чорної бухгалтерії партії регіонів, тоді можна було б очікувати якогось ефективного результату. А так, поки що пан Луценко, як і багато інших можновладців, які щойно призначені, вони дуже багато говорять про форму, але не говорять про вміст. Форма так, звучить це дуже симпатично і, можливо, навіть це буде в якійсь мірі ефективно і виглядати, виглядати це точно буде симпатично, якщо це буде впроваджено. Але багато справ, які дійсно мають політичне забарвлення, і я вважаю, що там нові прокурори, які підіймуться з низів, вони навряд чи зможуть щось вдіяти, якщо будуть якісь особисті домовленості чи з генеральним прокурором, чи з президентом, чи з будь-яким іншим керманичем держави на високому рівні. Тому
От в цій справі з Геллером, як нам далі поводитися, як журналістам? Нагадувати про неї? Чи це, в принципі, ну, так як, знаєш, російською мовою, дохлий номер?
е, нагадувати потрібно. Мені, я гадаю, що журналістам розслід... ну, ми слідкуємо за усіма матеріалами, які ми видаємо, і потім, як, якщо є якась реакція, ми вже ж, чи навпаки, якщо немає якоїсь реакції, ми час від часу робимо маленькі форми, де показуємо, що от є реакція чи нема реакції, тому ми вже ж будемо слідкувати і за цією справою. Щодо журналістського, журналістської спільноти, то мені здається, це справа кожного, у всіх багато роботи. Якщо комусь цікаво, то...
А скільки, скільки таких справ, які от у вас на контролі? От реально от великих справ, які ви постійно контролюєте, які можуть якось вплинути на подальшу е, долю, ну, я, ну, мабуть, не страшно в цьому випадку використати тезу долю держави.
Угу. Ну, справ таких дуже багато, про просто різні журналісти, вони робили різні матеріали.
Особисто твої, окей.
Особисто моїх, аби казати, у мене здебільшого я роблю матеріали, які стосуються нематеріальної корупції. Це так звані матеріали, коли ми фіксуємо зв'язки різних політиків, які більше говорять, аніж коли там ми бачимо, що тендер виграла якась конкретна фірма. От, тому за фактом моїх матеріалів дуже мало порушується кримінальних справ. Ну, якщо взяти, у мене був матеріал про автопарк Служби безпеки України, це Був для мене особисто дуже важливий матеріал, тому що про Службу безпеки ніхто ніколи не говорив в такому контексті корупційному. І ну, на той момент ми і за допомогою комітету дочавили, щоб Служба безпеки України провела службову перевірку і перевірила цих людей, яких ми зафіксували, звідки у них це автівки. Виявилося, що одинадцять автівок, які ми зафіксували, вони не належать, на них їздять співробітники ес бе у, але вони не належать цим співробітникам, а належать їх родичам, включає там дві автівки належало сестрі дружини співробітника ес бе у. І у цьому, у, у результатах цієї перевірки Служба безпеки вона не помітила корупційної складової, корупційного чинника. Тому дуже багато таких випадків, коли просто люди кажуть, ну як, ну дивіться, по факту ж не належить цьому співробітнику, не належить. Тому нам залишається робити свою роботу, показувати, фільмувати, показувати ці факти, але впливати якось на ефективність роботи після таких голосувань, як було по, по Генеральному прокурору, дуже важко. Тому що, як я вважаю, є якісь домовленості, які навряд чи будуть переглядатися
І найгірше це те, це те, що, в принципі, нікого не дивує той факт, що на зарплатню депутата чи співробітника Служби безпеки України елементарно не можна заправити там трилітровий автомобіль Б М В на місяць.
через матеріали журналістів, на жаль. Так, не можна доглянути на те, що його придбати. Так, так, це дійсно є. Ну і ми бачимо, що депутати, вони от зараз нова Верховна Рада, яка, ну, її ще можна називати новою, де багато представників демократичного суспільства. Але ми також, також бачимо, що практично, ну, більшість депутатів, вони дуже гарно почуваються, вони якось не жаліються на, там, на зарплатню, хоча вона нещодавно була збільшена. Ну і можемо спостерігати, що купуються нові автівки, якось люди заробляють десь. Тому, на жаль,
Займаються викладацькою діяльністю.
викладацькою, та, там багато дуже нюансів, коли в декларації заповнюють, що там звідки походження грошей, але ми ж розуміємо, що от та чорна бухгалтерія, яка була при партії регіонів, що ну, дев'яносто дев'ять відсотків вона залишається, мабуть, і сьогодні.